Сьогодні в нас офіційне відкриття нашого хабу в рамках проєкту «Місце надії України». Це перший з чотирьох хабів, які ми відкриваємо. Кожного наступного тижня будуть відкриватися ще хаби в Луцьку, Миколаєві і Чернігові. Цей проєкт про допомогу жінкам, але це про те, як знайти себе в новому житті фактично. Ми допомагаємо жінкам, які постраждали від війни, які або і те, і те, і внутрішньо переміщені, або просто постраждалі від війни. Це проєкт про працевлаштування, це проєкт про самозайнятість і про те, щоб жінки змогли почувати себе впевнено, щоб була хоч якась в нашому світі впевненість в майбутньому, ну, як мінімум в завтрашньому дні. Та? Далеко планувати зараз важко. І в нас два компоненти є в проєкті. Перший компонент – це психологічна допомога і соціальна адаптація, тому що, щоб працювати ефективно, треба спочатку якийсь лад в собі знайти. І друга частина – це вже працевлаштування, це навчання професійне, навчання підприємництву. В цьому проєкті ми співпрацюємо як з органами державної влади, які пов'язані з працевлаштуванням, з усіма, так і з підприємствами. В першу чергу, оскільки в нас є досвід роботи в сільській місцевості з агробізнесом, ми спрямовуємо свої зусилля для того, щоб допомогти жінкам працевлаштуватися саме в агро та харчовому секторах промисловості.
В Кременчуці в нас вже розпочали роботу групи психологічної підтримки для жінок ВПО і жінок, які постраждали від війни. Сьогодні в нас відбудеться перший тренінг з підприємництва, спрямований на надання підприємницьких компетенцій тим жінкам, які бачать себе як самозайняті особи. Крім того, ми співпрацюємо з роботодавцями, співпрацюємо з Кременчуцькою філією Полтавського обласного центру зайнятості в напрямку працевлаштування, допомоги у працевлаштуванні жінкам ВПО і особам, які постраждали від війни. Для того, щоб потрапити в наш проєкт, звертайтесь за адресою вулиця Університетська, 22В, другий поверх. Тут знаходиться регіональний офіс і навчальний хаб нашого проєкту, а також можна в соцмережах знайти посилання, за яким можна зареєструватися для участі в нашому проєкті. З Полтавської області в нас близько 400 Осіб вже зареєстровані. Тренінги з підприємництва – це в нас такий комплекс, який включає 10 блоків, спрямованих на те, щоб жінки від початку, від генерації бізнес-ідеї і до готового вже бізнес-плану і старту бізнесу пройшли весь цей етап разом з нами. Тобто це буде 10-денний курс, десь раз на тиждень ми плануємо проводити ці тренінги.